Коли ти проводиш екскурсії, розповідаєш людям про життя та побут бойків, галичан, українців, то ти мусиш ще й багато читати. Ось і ми придбали собі книжку «Король_Руси Данило Романович». Вона тепер буде на Нанашковій хаті, ми будемо її вивчати, щоб розповідати людям якісь деталі з життя короля нашого Данила Романовича. Але, знаєте, перше, що прийшло на спогад з історії, пригадалося, що Данило Романович ще в далекому 13 столітті, в 1200-х роках, робив безуспішну спробу об'єднати європейців в антимонгольську коаліцію. Він закликав королів європейських країн спільним фронтом виступити проти монголів і не дати їм плюндрувати Європу і розбивати європейські країни по одній. От ви розумієте, наскільки це далекоглядний був і сильний політик, він розумів, в чому є сила, як можна захистити Європу тільки разом. І минуло, бачите, минуло майже тисячоліття, коли знову вже українські лідери закликають європейців робити щось схоже, зупинити чуму, зупинити наступи на Європу, але робити це треба спільно. Ось будемо читати, що ж пропонував і як діяв Данило Романович. Тут написано «Політична біографія». Я не знаю, чи відважив бися я купити книжку польського історика, бо цю книжку написав Даріуш Домбровський. Він є польський історик. І, ну, <laughs> не знаю, як викладена історія про нашого короля Данила Романовича, який, до речі, корону свою короля прийняв від Папи Римського. І це було також зроблено для того, щоб його прийняли європейські королівські сім'ї. Для того він був і коронований, і пішов на такий вчинок, щоб прийняти цю корону від Папи Римського. Написав цю історію, да, я вже Даріуш Домбровський, але він не польський історик. Але знизу тут є, бачите, на книжці, що коли ми побачили рекламу цієї книжки, ми побачили, що тут написано «Локальна історія». А локальна історія – це є цей проект, який особисто я знаю тих людей, тих істориків, знаю їхні праці, і я їм довіряю. І, власне, через цей надпис «Локальна історія» ми віримо, що, власне, вже в цій книжці є написана правдива історія, наведені правильні історичні факти з життя Данила Романовича. Ну, Данило Романович – це точно найвідоміший і такий серйозніший політик Галичини, ну, не тільки Галичини, бо він і київським князем був тих часів. Ми його життя та його боротьбу, його спроби об'єднати європейців потрібно читати, вивчати, ну, робити, напевно, якісь висновки.
Коли ми прочитаємо книжку, свої відгуки ми вам запишемо і розповімо, чи був об'єктивним Даріуш Домбровський і що ми для себе взяли з цієї книги.